Повір мені.
Нащо?
Бо ти там був уже, Нео. Ти знаєш цей шлях. Ти знаєш, куди він веде. Я знаю, ти хочеш не туди.
За останні 7 років я твердо засвоїв одне: у будь-якій грі завжди є суперник і завжди є жертва. Усі хитрощі — усвідомити вчасно, що ти став другим, і стати першим.
Я не курив 6 годин, нічого не їв, я не був під кайфом, просто все зрозумів. Я знав, що мені треба робити і як.
Слова таки лягли на папір.
Ви просто прочитайте хоч три сторінки. Три сторінки за годину, і якщо не буде цікаво, я поверну аванс.
Ері, як тобі це вдалося? Я в захваті. Подзвони, щойно з'явишся. Подзвони, чуєш? Подзвони.